Добрий день, це знову я і знову із темою чату G P T. А що ви думали? Це нова революційна технологія. Як би ми не хотіли від неї відмахатися, закритися десь, запертися <laughs> в своїй кімнаті і закрити вікна і двері. Це в нас не вийде. Ну, принаймні, ті, в кого вийде, вони скоро потеряються з нашого бі ейського ком'юніті, тому що не зможуть іти з тою самою швидкістю, як решта нас. Чат G P T вже може написати за нас доволі класні user story, дуже якісні user story, іноді навіть краще, ніж ми самі їх пишемо. Але, здавалось би, все одно потрібна людина, щоб вона перевірила якість цієї user story і сказала, вона класна чи не класна, правильно? Неправильно. Тепер вже і чат G P T може спокійно перевірити, наскільки твоя user story якісна або не дуже, і дати тобі поради, як її покращити. От такі справи. Сьогодні про це і поговоримо. Погнали! Говорити ми про це будемо на базі статті, яку написав мій колега Маркіян Цімура, це lead бізнес-аналітик з компанії SoftServe. Він написав статтю на медіумі, яка називається Requirements Verification with A I Megaprompt. А стаття дуже крута, дуже прикольна. Я насправді дуже заздрю Маркіяну, тому що я на медіумі ще не випускав своїх матеріалів. Та й в принципі в мене немає стільки витримки, щоб написати якісну і класну статтю. На жаль. В статті Маркіян пише про те, що він створив так званий мегапромпт, який йому допомагає верифікувати user story на їх якість. Він навчив цей мегапромпт, як він його називає, різним практикам, best практикам, і використовує його, щоб перевіряти на якість user story. Власне, рекомендує і нам це зробити. Ну, а я думаю, а чому б ні, давайте спробуємо це зробити. Отже, залітаємо тут по ссилочці і розуміємо, що це в нас насправді не якийсь там мегапромпт, а це так званий кастомний G P T, та вже можна створювати кастомні G P T і кастомізувати ваші G P T таким чином, щоб вони виконували якісь цікаві задачі. Так от, цей кастомний G P T називається Software Requirements Verification Assistant, і саме його ми сьогодні будемо випробувати. Для випробувань оберемо одну user story, яку робив мій студент з курсу бізнес-аналітик в I T Веб-академії. Е, дивіться, user story наступна. Set notification for expenditure events. Ну, там мова йде про застосунок, який допомагає відслідковувати свої власні витрати. Отже, user story наступна. As a user, I want to see...
The list of events in the app with possibility of notification and to be able to customize it by choosing on-off functionality for different type of notification, so I receive only important ones. Зрозуміло, та, які вже є тут коментарі до user story. Uh, acceptance критерії. Notification settings is listed in settings section of the app. Ну, окей. The list of notifications is limited by S M S notification, push notification and email notification. Зрозуміло. The list of events is limited by following. І тут далі йде купа якихось івентів. It is possible to set on-off for each type of notification. Ну і system sends the notification only when the on indication is chosen. Давайте скажу спочатку пару своїх зауважень щодо цієї user story. По-перше, сама user story, як ми бачимо, вона не дуже класно скомпонована. Замість того, щоб відмітити, яка потрібна capability, тут написана безпосередня імплементація та the list of events. Також so that частина, тобто ніда, мені не дуже подобається, як вона сформульована, по самим acceptance критеріям. Тут нам сказано, що в нас і S M S-нотифікації, і push-нотифікації, і email-нотифікації, і купа івентів. Ну і незрозуміло, як одне мапиться на інше. Та? Типу, наприклад, notification about payment proceeded, та про те, що payment був проведений, він може бути і S M S-кою, і нотифікацією. І незрозуміло, по суті, як це буде працювати. Та ми вимикаємо обидві, чи ми вимикаємо там, яку, яку скажемо, та, цей момент. Потім оці всі моменти, напевно, варто було б якоюсь там табличкою показати, чи якимось bullet списком, ну це вже просто незручно читати і розбиратися. Також по логіці тут незрозуміло, коли в силу вступають всі ті сеттінги, чи вони вступають в силу, як тільки я перемкнув якийсь там switcher, або вони вступають в силу після якогось там загального івенту, можливо, сейву, можливо, чогось ще. Ну і, напевно, System sends the notification only when the on indication is chosen теж не дуже зрозуміло, бо S M S-нотифікації, push-нотифікації ти і так будеш отримувати, незалежно від того, як буде цей застосунок працювати. І це, напевно, вже не регулюється самим застосунком, а самим твоїм мобільним телефоном, тому по логіці тут в мене є питаннячка. Але давайте спробуємо перевірити чат G P T, що він нам скаже, ну, на цю user story. Поїхали. Окей, давайте спробуємо. Так, окей, please provide a user story and feature specification. Also, I would appreciate if you could provide one, two statements on project solution context so I can fine-tune my results. Добре, давайте йому напишемо: this is an application uh, for mobile phone.
That helps you to track your own expenses. І тепер скопіюємо ту user story. Погнали. От дивіться, що він пише. Спочатку він проаналізував сам user story statement, виділив в ньому персону, виділив який action і benefit. Правильно, в принципі, розбив. Та бачите, екшен, який довгий, це те, що мені інтуїтивно не подобалось. Рекомендація. Split the user story into two for better clarity and conciseness. Він нам рекомендує розбити user story на дві частини, але не каже, на які саме. А, давай, а, ні, каже, каже, зараз подивимось. Clearly specify the value, ну, зрозуміло, і use more precise language. Так, по суті, в мене були майже ті самі зауваження. Клас. Revised user story. Е, пропоную зробити дві user story. Перший. As a user, I want to see a list of events in the app so that I can be aware of important updates. Окей, тобто він каже, нам спочатку треба зробити list of events, та, окремо, а далі зробити кастомізацію сеттингів by choosing on and off. Ну, я думаю, що наш користувач, в принципі, якби мав на увазі, що це вже зроблено, оця перша, і він хоче зробити другу. Давайте подивимось, друга як виглядає. As a user, I want to customize notification settings by choosing on, off for different type of notifications so that I receive only the important ones. Ну, другий варіант мені подобається, та це більш concise, зрозумілий запис, але uh, so that, ну, я б, може, написав, щоб, наприклад, я не відволікався на неважливі нотифікації. Та це більше показує, ну, якби цінність саме для мене. Так, далі давайте розберемося, що він тут аналізує. Е, далі він аналізує acceptance критерії, теж розбирає їх. Е, перший критерій сказав, що він clear and testable, по суті, і рекомендації не назвав. Другий критерій теж не мав зауважень. Третій критерій має зауваження split into multiple acceptance criteria for each type of event. Так, от мені теж хотілося це або розбити, ну, або я пропонував табличку, та, або розбити на якісь булети, ну, або як тут на окремі критерії, хоча це було б, напевно, ще більше тексту. Ну, та, але от в одне все зліпляти — це точно погана ідея. А, і от він пропонує ревайзнути це таким чином.
Угу. Ну, так, бачите, текст тут трошки більше, але воно простіше, напевно, читається. Наступний критерій, він теж не має до нього жодних зауважень, і також не має зауваження до останнього критерія. Тепер він перевіряє вимоги на те, що вони atomic, complete, consistent, concise, feasible, unambiguous, testable і prioritized and understandable. Бабоківський підхід до перевірки на якість. І він тут її просто описав. Я от не розумію, чи він якби проаналізував, чи не проаналізував. Просто це якби поради, напевно. І він ще створив мені набір додаткових питань. Давайте подивимось. Should there be any default settings for notification? Класне питання. До речі, я про це теж забув. Це то, що постійно питають тестувальники. How frequently should notification be sent? Так, ну це, напевно, непогано розуміти для елісітації, як мінімум. Не знаю, чи це має бути частиною цієї user story, та, але в принципі та. Should the user be able to set custom notification tones or sounds for different types of notification? Непогано про це поговорити, але це точно окрема user story, як на мене. There are any, are there any specific security or privacy requirements related to notifications? Більш загальна тема. І should the app provide a summary of notifications in the form of a daily or weekly report? Теж непогана ідея, і це теж може бути окрема user story, про яку ми можемо домовитись з клієнтом. Ну що ж, Маркіян, в принципі, працює дуже непогано. Е, друзі, залишаю посилання на цю статтю під цим відео. В цій статті ви побачите посилання на сам цей кастомний G P T, а сама стаття дуже детально розписує, як цей мегапромпт був створений. Я б це не назвав мегапромпт, хоча мені подобається сама назва мегапромпт, але по суті це кастомний G P T. Питання, пропозиції. У мене є пропозиція. Поставте лайк цьому відео, будь ласка. Зайдіть, почитайте статтю, поставте там лайк теж на медіумі. Якщо ви ще не підписалися, я знаю, що приблизно тридцять відсотків дивляться мої відео без підписки. Підпишіться на канал, це ж нічого вам не коштує, це просто один клік і все. Ну, а для тих, хто хоче нас ще більше підтримати і отримати доступ до крутих, ексклюзивних речей, які ми створюємо, та й бути частиною нашого так близького, елітарного клубу наших підписників, залітайте до нас на BuyMeACoffee, ставайте нашими мемберами там. Ну і я думаю, що ми, в принципі, створюємо багато цікавого для вас, залучаємо вас всі круті наші штуки, які придумаємо. Тому, та, залітайте ще й туди. Ну і, в принципі, думаю, достатньо на сьогодні. Всім дуже дякую, що подивилися. Користуйтесь чатом G P T, користуйтесь новими технологіями. За ними майбутнє. Всім па-па!